Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші заняття з вивчення мови програмування Rust. І сьогодні наступна іржава тема — це помилки. Але для того, щоб поєднати корисне із приємним, ми трішки з вами попрацюємо з файлами. Все навколо ламається. Люди ламаються, машини ламаються, програми теж, на жаль, ламаються. Сьогодні ми продовжимо тему нашої гри і будемо працювати з нашим героєм, який блукає десь по якихось підземеллях, і навчимо його взаємодіяти з навколишнім світом, читати сувої, записувати свої подвиги в хроніки. Але світ — це жорстке місце, тож файли іноді зникають, дозволи відкликають, а диск може бути перенаповненим. Тому сьогодні тема нерозривно пов'язана з обробкою помилок. В Rust немає винятків на зразок ексепшенів, як в Python чи Java. Rust змушує нас дивитися в очі кожній потенційній проблемі. Перш ніж писати код, трішки теорії. Коли ви відкриваєте файл, операційна система дає вашій програмі дескриптор файлу, File Description. Це просто число, індекс в таблиці відкритих файлів в операційній системі. Важливо пам'ятати дві речі. Ресурси обмежені. Операційна система не дозволить вам відкрити мільйон файлів одночасно, тому файли треба закривати. Любе отримання ресурсів — це ініціалізація. Тобто є така річ, яка називається Resource Acquisition is Initialization. Чотири літери R, I, I, I. Про що це говорить? Rust не потрібно вручну викликати file close. Як тільки змінна файл виходить за межі своєї видимості, за межі скопа, Rust автоматично закриє завдяки трейту drop. Це гарантує, що у ресурса ніколи не буде витоку. Тобто всі відкриті ресурси, вони підпорядковуються тому ж правилу, яке діє і для зміни, коли зміна існує всередині області видимості. Так само і ресурс. Як тільки ресурс, який відкритий, це може бути файл, може бути connection, може бути, наприклад, request. Вони будуть діяти тільки в межах тої області видимості, де вони відкриті. Як тільки область видимості минула, все, ресурс звільнений, повернутий операційній системі. Іноді стається щось жахливе в коді, що продовжувати неможливо. Для цього в нас існує макрос Panic. Тобто, коли нам потрібно екстрено припинити роботу програми з якимось повідомленням, то ми тут не використовуємо макрос print і там уже впало, не впало, а припиняємо роботу вручну. Panic, і тут critical Error. Це дає нам можливість вивести повідомлення, яке нам потрібно саме в цьому випадку. Можливо, підставити сюди шаблон з якимись динамічними даними і завершити програму. Давайте подивимося, як це працює. Тобто ми бачимо, що наше повідомлення вивелось, програма завершилась, і нам компілятор радить використовувати додатково зміну оточення для того, щоб бачити деталі. Rust Backtrace. Тобто, виходячи з цього, в нас існує два типи основних помилок. Це невідновлювані, коли у нас критичний збій системи, ми використовуємо в цьому випадку panic, і відновлювальні помилки, тобто ті помилки, які не надто сильно впливають на роботу програми. Це може бути якась сесія роботи з базою даних чи віддаленим сервісом. Це може бути якийсь request, це може бути вичитування файлу чи запис файлу, коли у нас є якийсь збій, але не надто це сильно впливає на те, чи потрібно продовжувати, чи потрібно викликати паніку. Як це працює? Для відновлювальних помилок в Rust ми використовуємо enum Result, enum Result. І відповідно у нас є два поля. Це OK. Тут лежить значення, наприклад, сам файл, і помилка. Тут лежить опис проблеми. Наприклад, якщо ми будемо передавати файл, то тут буде причина, чому доступ заборонений, чи файл відсутній, чи, можливо, permission у нас не вистачає, чи, можливо, обмеження якісь ще додаткові на читання чи на запис, в залежності від того, що ми будемо робити з цим файлом. Уявімо, що для нашої програми потрібен файл конфігурації для того, щоб вичитувати якісь параметри роботи нашої програми, або якісь налаштування для користувача, чи якісь змінні оточення, можливо, без різниці, файл конфігурації. Для того, щоб нам почати роботу з файлом, нам потрібно його для початку відкрити. Для цього ми створюємо змінну let file result. І ми використовуємо тип файл із бібліотеки stdio, вибачте, fs. І як у нас вже були раніше приклади, ми можемо це написати ось таким чином, як пише нам, підказує нам IDE, або ми на початку нашої програми просто імпортуємо все необхідне. Для початку імпортуємо сам файл і потім викличемо наш файл, тільки тут ми напишемо config.txt. Далі для того, щоб вичитати вміст файлу, нам потрібно створити ще одну змінну.
Так, ми використаємо match. В першому випадку ми повертаємо файл. Давайте повністю напишемо файл. Було нам зрозуміло. І в випадку повернення помилки ми можемо зробити ось таким чином, а можемо зробити ще раз match. Ніхто ж нам не забороняє, оскільки match повертає результат, ніхто нам не забороняє зробити вкладений match. Ну, нехай буде так само kind. Але для того, щоб використовувати error kind, ми давайте його також імпортуємо з бібліотеки. Нам не потрібно так використовувати. Мені не подобається такий підхід. І взагалі це погана практика використовувати без імпорту. Потрібно старатися, щоб всі імпорти були прописані в шапці файлу. Це хороший тон. Ми тут викликали error kind, тут ми викликали not found, і наступним етапом ми викликаємо ще один match. Якщо у нас виникає помилка, коли у нас немає файлу, то ми в цьому випадку створюємо цей файл. А інакше ми просто вже викликаємо звичайний panic, який нам пропонувала IDE на самому початку. Так, десь у нас не вистачає якоїсь крапки з комою чи що. І вкладеності. Ще раз, тут ми використовуємо kind error, щоб точково обробити not found. Файл не знайдено. Але панікувати при інших помилках, наприклад, там permission denied, коли у вас немає права на читання. Але коли у вас not found, ми просто створимо новий файл і все. Ми могли б це розписати через конструкцію if else, наприклад. Але нам потрібно зрозуміти, як працювати з match ем для того, щоб опрацьовувати наші помилки. Така конструкція нам дозволяє написати код більш елегантно. Він трішки складний, можливо, для початківця, для розуміння. З часом ви зрозумієте, що це достатньо проста форма запису порівняно з іншими конструкціями. В кінці то кінців ялинки із if-else – це не вихід. Ще раз, щоб закріпити, ми намагаємось прочитати файл. Тобто ми його відкрили, намагаємось прочитати. Якщо у нас є цей файл, ми його просто повернули. Якщо нема, то ми викликаємо ще один match, ще один enum OK error, але в вкладеному match і ми просто створюємо наш файл. Якщо ми його створили, все, ми його повернули. Якщо його не можна створити по якійсь причині, permission denied, все, ми повернули паніку. І в усіх інших випадках ми теж повернули паніку. Це нормальний підхід. Давайте спробуємо перевірити, чи все в нас вийшло. Дивимось, зараз тут у папці у нас немає ніякого config файлу. Очистимо термінал про всяк випадок і запустимо.
Так, тут трішечки я помилився. Тут у нас error. Як бачимо, код у нас відпрацював. Попередження, що слово файл у нас використовується як ключове слово, тобто в таких випадках ліпше не писати файл. Можна використати, як було на прикладі F, можна уточнити config файл, наприклад. Давайте оновимо. Як бачимо, ось появився наш config файл. Він зараз пустий, тут у нас немає нічого, але ми можемо сюди щось написати. Наприклад, Hello Subway. І ще раз попробуємо запустити наш код. Знову десь помилився. Config файл. І як бачимо, наша програма відпрацювала, але ми не побачили результату, нам потрібно його роздрукувати. Початківці часто плутають Option і Result. Що обрати? Використовуйте Option, якщо відсутність — це норма, а Result використовуйте, якщо відсутність — це проблема, яку треба роз'яснити нашій програмі. Тобто, коли ви намагаєтесь використати просто Option, це правильно, але значення може бути, а може і не бути. Це не обов'язкова помилка. Наприклад, як у нас було в попередніх уроках, коли герой шукає щось у скрині, там мацає, чи є щось, чи немає, і намагається щось знайти. Ми не знаємо, чи він знайде, чи не знайде. Це option, це опційно, може бути, а може і ні. А коли у нас операція, наприклад, CPU bound, чи, можливо, якийсь input-output bound провалилася, нам важливо знати, чому герой намагається відімкнути замок у скрині для того, щоб там помацати щось. Але по якійсь причині в нього відмичка зламалась, наприклад. Для того, щоб знати, чому він не відкрив, нам потрібно повернути цей result. В цьому випадку у нас буде використовуватись не просто option, повернення якогось результату або повернення якоїсь помилки. Якщо вам потрібна логіка більш простіша за match, Rust пропонує швидші способи. Це, перш за все, unwrap. Unwrap дозволяє відразу повернути результат або панікувати. Частіше всього unwrap використовується в тестах або в якихось семплах. Наступний — це expect. Expect дозволяє повертати також повідомлення.
Це майже те саме, що unwrap, але з вашим поясненням причини паніки. І ще один спосіб — це unwrap or. Це дай значення або використовуй якесь значення за замовчуванням. Тобто, скажімо так, у вас є якісь захардкоджені значення, якісь константи умовні, яких прописані якісь конфігурації. І в випадку, якщо ви не прочитали конфігураційний файл, ви підставили значення за замовчуванням. Наприклад, у вас в конфігураційному файлі був Production Environment, а в локальних змінних, ті, які захардкоджені в вашій програмі, можуть бути дані якоїсь локальної машини, ну, наприклад, для запуску на вашому комп'ютері. І коли у нас немає конфіг файлу, ми можемо підставити просто значення за замовчуванням. Наприклад, let. Тобто в цьому випадку ми прочитали значення, якщо в нас щось не так, ми написали. А в цьому випадку unwrap or. І пам'ятаємо, що я вам розказував на попередньому занятті про string from default content. Хай буде так. Тобто, якщо по якійсь причині у нас відсутній файл config.txt, ми підставимо ось оце значення. Часто ми не хочемо обробляти помилку на місці, а хочемо передати її вище по стеку викликів. Це для того, щоб обробити помилку саме в тому місці, де в нас викликається якийсь метод. Це правило хорошого тону. Для цього у нас існує спеціальний оператор. Він позначається знаком питання. І якщо все гаразд, він говорить, типу, ось я розпакував вам дані, а якщо помилка, він негайно повертає цю помилку і виходить з функції. Для того, щоб подивитися, як він працює, ми напишемо з вами коротку функцію fn read hero name. Що робить ця функція? Перш за все, ми створюємо мутабельну змінну, куди ми будемо записувати наш name. І сюди ми будемо відразу записувати наш результат, який ми хочемо отримати з якогось файлу. Для цього ми використаємо бібліотеку fs, fs, read to string, і у нас тут буде file name. Якщо все гаразд, ми повернемо name. Якщо не гаразд, то помилка повернеться ось сюди відразу, завдяки ось цьому оператору. Давайте викличемо.
Іноді ми робимо помилки, самі елементарні. Чистим стек, ще раз викличемо. Як бачимо, ми отримали помилку. Тобто у нас файлу HeroName не існує в нашій директорії. Тому ми отримали ось це повідомлення. Давайте створимо і запишемо якийсь файл. Це ми поки що закоментуємо, нам це далі не потрібно. Для запису файлу використовується ще один метод, називається prelude. Він знаходиться в бібліотеці IO. Давайте ще одну функцію створимо. Перш за все, нам потрібно створити файл. І тільки після цього ми в нього запишемо. Але тут трішки не так. Ми запишемо файл write all. Цей параметр нам не потрібен. А строчка у нас має бути в бінарному вигляді. І давайте поставимо ще додатково slash n. Це перехід на нову строчку. Аналог Enter, можна так сказати. Спеціальний екранований символ. І перед тим, як прочитати ім'я нашого героя, ми викличемо нашу функцію write name з швидким методом expect, якщо у нас буде якась помилка. Або ж можемо з unwrap. Ну, тут, в принципі, зараз для нас немає великої різниці. Давайте попробуємо, що в нас вийшло. Трішки в нас є помилка з імпортом. Я забувся, що із прелюді нам треба імпортувати все. Ми пишемо дві крапки і ставимо зірочку. Тобто всі типи, які у нас знаходяться в цій бібліотеці, ми імпортували. Ще раз давайте спробуємо. І зараз бачимо, що все в нас запрацювало. Тобто у нас є повідомлення, що у нас Zara Brave, ось це повідомлення в нашому HeroName.txt. Давайте подивимось. Як бачимо, ось воно. Для простих завдань у модулі stdfs, ось в цьому модулі, є готові функції. Ми можемо прочитати швидко рядок із файлу. Наприклад, ось таким чином. Давайте це закоментуємо і створимо нову змінну let content fs read to string. І давайте прочитаємо той самий Rename. Тут ми поки що нічого робити не будемо. І наступне у нас буде print ln content. Так, десь я знову помилився. Так, дійсно, тому що у нам нема куди зараз в даному місці передавати помилку. В цьому випадку нам потрібно використати швидкий метод типу unwrap or або просто unwrap. Я думаю, давайте для прикладу просто unwrap буде. Як бачимо, все у нас відбулося. Давайте перед тим, як ми прочитаємо, додамо ще сюди якихось даних у цей файл. Знову ж таки використаємо fs write, тільки замість Zara Brave. Бачимо, що ми переписали вміст файлу. Іноді стандартних функцій замало. Наприклад, якщо ми хочемо додати текст в кінець файлу, не затирати старий, для цього в Rust є OpenOptions. Це як конструктор, де ви вмикаєте потрібні вам важелі. В файл ми імпортуємо бібліотеку. Коли ми хочемо прочитати файл, тільки прочитати, більше нічого, щоб з ним неможливо було зробити під час роботи з нашою програмою, ми використовуємо таку конструкцію. OpenOptions New. Викликали конструктор для OpenOptions. Далі ми зазначаємо параметри read true, write false, append, тобто записувати завжди в кінець true, і передаємо в якості конфігурації, в якості параметра файл конфігурації. Тобто завдяки оцій функції ми можемо контролювати рівень доступу і те, як записувати файл. Якщо нам потрібно перезаписувати щоразу, ми тут будемо писати false. Якщо нам потрібно і читати, і писати, ми тут будемо писати true. Read дозволяє читати файл, write дозволяє записувати файл з початку. Append дозволяє запис тільки в кінець файлу. Ще є create, можливо, про нього теж треба сказати. Це створювати файл, коли його не існує. Ну, з Open все зрозуміло. Тобто оця конструкція значно спрощує нам життя порівняно з тим, що ми дивилися. Це такий собі синтаксичний цукор, правило гарного тону, як завгодно можна називати його, реально полегшує.
Але для того, щоб правильно зрозуміти роботу з помилками, нам потрібно пройти весь шлях, який ми з вами сьогодні пройшли. І невелике домашнє завдання на наступний раз. Напишіть програму "Щоденник мандрівника". Програма має запитувати у користувача його ім'я та опис пригоди, а потім записати це все у файл journal.txt. При цьому, якщо файл не вдається створити, програма має вивести зрозуміле повідомлення про помилку, а не просто впасти. Ще невеличка підказка вам для домашнього завдання. Щоб наш герой міг відповідати на запитання, нам відповідно потрібно вміти зчитувати наші відповіді з клавіатури. Для цього ми використовуємо стандартний ввід stdin. Ми вже імпортували в код std input-output, і для того, щоб ввести текст з клавіатури, нам потрібно робити ось таке. Для початку ми створимо змінну let mut text і оголошуємо її як string new. Наступне ми читаємо рядок з консолі IO stdin read line as expected. Ми обов'язково читаємо те, що в нашому рядку. Важливо, readline додає символ переносу рядка в кінці. Тобто, насправді в нас тут буде з отаким символом, як я писав в зразку. І для того, щоб його позбутися, нам потрібно виконати trim. Коли ми роздрукуємо це, то input text ми використовуємо метод trim, який очищає від таких символів. Давайте спробуємо з вами подивитися, що в нас вийшло. Все інше ми можемо закоментувати, нам воно сьогодні вже не потрібно. Звісно, коли ми хочемо наш рядок з консолі, нам потрібно було б роздрукувати ще якесь запрошення. Так буде правильніше. Сьогодні ми з вами зробили великий крок до створення реальної програми. Ми з вами розібралися, що є така штука, як RAII, яка автоматично закриває ваші ресурси за областю видимості. Ми з вами розібралися, що таке Result. Ми з вами познайомилися з оператором, який нам повертає помилки в нашому коді. Навчились працювати з файлами, з опціями роботи з файлами. Тож на сьогодні все. До скорих зустрічей.